Е, Шановне товариство, доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Е, редакція газети "Народний контроль Закарпаття". Ми знаходимося зараз у Тячеві, біля Тячівської держадміністрації. Сьогодні у нас була запланована зустріч з керівництвом держадміністрації з питань, проблемних питань мешканців села Калина, а саме забруднення води, питної води. Е, прийшли на восьму годину до приміщення, значить, цієї, цієї будівлі. Е, це було е, закрито. Е, секундочку, прошу вибачення. Да. Ну, то, то на десяту годину або е, помінялися ці, помінялися обставини, зато я вам говорю. Ну, ну, ми мусимо зараз йти до прокурора, начальника поліції, якщо ми туди не, не поїдемо. Ні, ні, ми туди не поїдемо однозначно. Ні, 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 ні. Тому що, ну, питання то вичерпано. Давай. Угу. Добре, все, ми подякували, що ви нас проінформували. Все, до побачення тоді. Е, і тому прийшли до приміщення. Е, ну, в нас дія воєнного стану, у нас війна з Росією, в, шановне товариство, двері були закриті, ми по телефону з черговим зв'язали, він сказав, що він не є, не є на роботі, він вдома. Ми зайшли з заднього ходу. Це, це є приміщення під час воєнного стану, це штаб, ну, штаб усьому. Е, зайшли в приміщення, нікого не було. В приміщенні ні держадміністрації, ні районної ради, жодної людини на восьму годину. І тільки вже після восьми почали люди приходити. Я не розумію, як це пояснити, але ми будемо однозначно... Ми викликали поліцію, щоб зафіксувати ці всі речі. Поліція зафіксувала, і ми будемо давати цьому правову оцінку. Дякую.